Привіт, мужики. Е, Он у мене болгарочка. <clears throat> Makita. Видно, не, Толян?
Видно.
Е, дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім H H N. сто двадцять п'ятий круг. е, вісімсот сорок ватт. Коротше, сама, е, ну, є ще легше, є менше макіти, але це сама оптимальна. І вес легкий, і потужна. Так, рішив прикупити ще одну таку саму. Рішив ще прикупити таку саму. Ціна недорога. <clears throat> Е, вісімсот тридцять дев'ять гривень. Це десь сто, в середньому сто баксів. Так, двісті двадцять двісті сорок вольт, дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім, H N, ще G якесь. А ну тут чи є така приставка? Ні, тут тільки H N. А тут H N G. сто двадцять п'ятий круг. Так, ну що ж, розпечатаємо. Завжди приятно, <laughs> завжди приятно розпечатувати новий інструмент. Так, це я ще, це я сьогодні ще фрези прикупив. Радіус десятка. Наручний фрезер. Ну то, понятно. <clears throat> Так, ручка. Болгарка. А ні, стоп. Тут теж дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім H N, а G доставки немає. <clears throat> Букви, приставки. Так, дві тисячі тринадцятий рік. одинадцять тисяч оборотів, вісімсот сорок ватт. Е, японська зборка. Так, ручечка. Штопор редуктора, щоб подкрутити флянці. Ого. Так, з флянці. А ну глянемо. Ага. Хе. Тут корпус зробили трошки якийсь фігурніший. То есть, і тут трошки не так. То есть японці працюють над, над дизайном, вроді нічого не міняють, а все одно у-, їхня продукція улучшається. Так, що є далі? Защита.
Гарантія. Не пам'ятаю, там, мабуть, рік чи два, чи три, якщо через інтернет реєструватися. Так, ще щось має бути. Круг по металу. Саме основне ключ, як же без ключа. <clears throat> Так, треба по-любому включити, почуть приятный звук макіти. Так. Ну, кабель, конечно, удивляє своєю мягкостью, гибкостью. Так. Короче, вообще, вібрації ніякої, робота ідеальна. Виключай. Короче, мужики, купляємо Макіту. Самый надежный инструмент. Работає безотказно. Сама лучша з болгарок, мені так здається. Е, все, спасибо за увагу. Підписуємося на канал, ставте лайки. Все, удачі!